Дізнайся всю правду про Атлантиду в цьому відео.
Згідно з легендою, задовго до зародження нашої цивілізації жили люди, що володіли високим рівнем культурного, технічного і політичного розвитку. Вони населяли острів-континент Атлантиду до її зникнення. Чи існувала вона насправді? Чи покоїться на дні морському руїни Атлантиди? Чи не жителі Атлантиди, які вижили, навчили єгиптян і майя будувати піраміди? Чи не змінили вони хід історії технологіями, що випереджають час, чи вся ця історія не більше, ніж легенда? Через 2300 років після першої згадки про Атлантиду люди все ще намагаються розгадати її таємницю. Що ж, ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за вашу підтримку на PayPal і Патреон. Легенда про Атлантиду захопила сучасний розум, як і багато інших міфів. Вважається, що за розмірами континент відповідав Малій Азії. Він складався з родючих рівнин, оточених рвами і палацем посередині. Цей острів був раєм, створеним сином грецького бога Посейдона, місцем, де багато поколінь жили в достатку, мирі та рівноправності. Поважні жителі Атланти поклонялися бикам, прогулювалися зі слонами та бенкетували.
Ми атланти, наймогутніші люди на цій планеті.
Але божественні риси відтіснилися людською природою, і вони стали войовничими та жадібними. Потім, протягом одного дня і однієї ночі, внаслідок землетрусу та повені, Атлантида занурилася на дно. Це велика легенда, але наскільки вона достовірна? Деякі люди переконані в реальності Атлантиди. Приверженці цієї точки зору діляться на дві категорії. Ті, хто шукає сам континент, і ті, хто вважає, що жителі Атлантиди, які вижили, залишили слід у вигляді багатьох пам'яток давнини. Ця легенда бере початок від грецького філософа Платона, який написав 360 року до нашої ери книжку про втрачений континент Атлантиду. Вона має форму філософських діалогів між Тимеєм і Критієм. Для деяких людей цей документ – карта скарбів, яка пережила віки.
Багато хто слідував за нею і дійшов абсолютно різних висновків щодо розташування Атлантиди. Переважно через те, що тлумачити дані Платоном орієнтири непросто. Він описує, що Атлантида розташована перед протокою, яку називають Стовпи Геракла. Традиційно вважається, що стовпи Геракла – це Гібралтарська протока, яка є воротами в Середземне море. Але за цією протокою весь світ. Дехто вважає, що острови на кшталт Канарських або Азорських можуть бути останками Атлантиди. Але за іншими припущеннями, ця утопічна країна знаходиться мало не в кожній точці світу, включно з Антарктидою, Південно-Китайським морем, Ірландією, обома Америками, Іспанією, Андами і навіть на дні озера в Домініканській Республіці. Чи існувала Атлантида? Платон не каже ні так, ні ні. Він не ставить це під сумнів і дає докладний опис, що це острів, що він складається з концентричних кіл, суходолу і води з каналами між ними, щоб судна могли пропливати всередину. Але незважаючи на карти і докладні описи, пошуки останків Атлантиди поки що не увінчалися успіхом. Однак деякі люди вважають, що були жителі, які пережили затоплення Атлантиди. Їх розкидало по всьому світу, і вони привнесли свої суперові знання у деякі молоді культури, що розвиваються. І найкращим підтвердженням цієї теорії вони вважають монументи стародавнього Єгипту. Аргумент атлантоманів такий. Слаборозвинений народ не міг би побудувати такі грандіозні споруди. Вони були настільки тупими, що не подужали б настільки складні розрахунки і не висікли б настільки бездоганні рівні кути мідним інструментом. Висновок тільки один. Їм допомогли атланти. До всього цього вони додають такі міркування. Вага деяких брил вапняку досягала 150 тонн. Видобували їх за тисячі кілометрів від місця будівництва. Відповідно, у стародавніх єгиптян мали бути якісь суперперевантажувальні технології, які дають змогу робити каміння дуже легким. Суперперевантажені технології – це, звісно, малоймовірно. А як же знайдені в храмах Абідоса написи? Хіба це не доказ? Е?
І так, дійсно, на стінах стародавнього храму в Абідосі велику увагу привертають єгипетські малюнки, в яких багато хто бачить гелікоптер, підводний човен і НЛО. Чи могли єгиптяни знати про такі речі? І чи не пояснюють ці написи, як саме жителі Атлантиди з'явилися в різних частинах світу? Адже стверджується, що архітектори Атлантиди працювали і над Ангкор-Ват у Камбоджі, і над статуями острова Пасхи. Ну, поспішу засмутити атлантоманів і прихильників теорій позаземного втручання. Насправді, ці зображення були намальовані. Спочатку храм Абідоса присвячували фараону Сеті, але в пізніші часи поверх старих нанесли написи, що прославляють Рамзеса II. Частина оздоблення з часом відвалилася, і знаки набули таких дивних форм. Відокремте один від одного знаки, що належать до різних періодів, і малюнки більше не схожі на чудеса техніки. Однак це не доводить те, що Атлантиди не існувала. Одна мексиканська легенда оповідає про білих бородатих богів, які прийшли з-за моря. І цими прибульцями могли бути не хто інші, як жителі Атлантиди. Атланти досягли берегів Америки набагато раніше основної міграції людей, десь наприкінці останнього льодовикового періоду. Це вони допомогли майя побудувати свої храми і піраміди, оскільки ті були недостатньо розвинені. У деяких туземних народів Центральної Америки справді були легенди про богоподібних білолицих з-за моря. Але дані з цього питання дуже мізерні. Більш традиційні археологи і антропологи вважають це безглуздим з погляду науки, не кажучи вже про образливість обговорювати інтелект і можливості майя. Особисто мені здається дещо етноцентрично припускати, що народи Нового світу не могли цього зробити самостійно і потребували допомоги Старого світу. Правда полягає в тому, що цьому немає жодних доказів. Щоб докопатися до правди, давайте підемо слідами колишніх великих мисливців за Атлантидою. Захоплююча розповідь Платона про приречену цивілізацію століттями розпалювала уяву читачів. Однак лише в 19 столітті конгресмен Інгатус Доннеллі знову привернув увагу до цього питання. Народжений 1831 року у Філадельфії, Доннеллі вірив в ідею ідеального суспільства. Він навіть написав книгу «Атлантида. Світ до потопу». У його сприйнятті Атлантида була райським садом, витоком усіх успішних стародавніх цивілізацій і батьківщиною грецьких богів і богинь. Донеллі розташував Атлантиду в районі Азорських островів. Люди вірили його словам. Це було всередині 19 століття, і він сказав: «Ось що я відкрив».
Археологія в ті часи тільки зароджувалася, і раз він стверджував подібне, багато хто думав, а чому б і ні? Все може бути. Потім ідея Атлантиди захопила Німеччину початку ХХ століття, де секретна нацистська окультна спільнота Туле організувала експедиції по всьому світу в пошуках слідів арійської раси. Вони вірили, що батьківщина арійської раси не що інше, як Атлантида, розташована в районі Гренландії та Ісландії. Під час Другої світової війни Адольф Гітлер, за наявними даними, посилав свою сумнозвісну авіацію на пошуки Атлантиди. Однак остаточно повернув Атлантиду на карту самопроголошений пророк Едгар Кейсі. Він стверджував, що йому було бачення континенту, який пройшов три основні стадії розвитку і зберігся у вигляді групи островів, ймовірно, Карибських. За Кейсі, її жителі створили схожі на ті, що використовуються в лазерах, кристали для електростанцій, перевантаження яких спричинило вибух. Також Кейсі стверджував, що згідно з його баченням Сфінкс був створений у 10 500 році до нашої ери, на 8 тисяч років раніше, ніж заведено вважати, і що вціліли жителі Атлантиди замаскували під ним зал літописів, який містив усю мудрість їхньої загубленої цивілізації і правдиву історію людства. Кейсі передбачив, що докази існування Атлантиди знайдуть у 1968-69 роках на Багамах. І справді, 1968 року пілоти, пролітаючи над островом Біміні, помітили з висоти 1,5 кілометра симетрично розташовані камені, названі «Дорога Біміні». Скоріше за все, це древній рукотворний хвилеріз, що відгороджував гавань. Кілька років по тому подібна конструкція була виявлена біля острова Андрос і названа дорогою Андрос. Походження дороги Біміні може пояснюватися природними явищами. Вивітрювання, ерозія, припливи та інші явища могли зруйнувати лінії та край у вапняку вздовж природних швів і складок земної кори. На планеті існує багато химерних місць, які створила природа. Крім того, Карибське море віддалене від стовпів Геракла і входу в Середземне море на 6,5 тисяч кілометрів. Тепер повернемося назад до Єгипту, оскільки багато атлантоманів вважають, що всі відповіді можна знайти тут.
У Єгипті є люди, які вірять, що настінні письмена в храмах тверді докази існування іншої цивілізації, що тут побували жителі Атлантиди, щоб навчити єгиптян будувати піраміди і сфінкс, і що вони могли залишити записи про свої проекти в бібліотеці під Сфінксом. Там на стінах храму Хора в Едфу, будівництво якого було завершено в 47 році до нашої ери, багато хто бачив тексти, що розповідають про інопланетних істот, які прийшли на землю і створили на ній острів, що вельми нагадує Атлантиду. Є думка, що спостережувані в цьому храмі записи є вихідними текстами, які використовував Платон. Платон дійсно говорив, що його джерелом є єгипетські жерці. Але цей храм був побудований вже після смерті Платона. Але прихильники цієї версії не здаються. Храми – це лише одна з частин головоломки. Сфінкс і піраміди – це не просто монументи, а ще й матеріальні докази відвідування Єгипту атлантами. Більшість єгиптологів стверджують, що цей велетенський напівлів, напівлюдина створений водночас із пірамідами приблизно у 2500 році до нашої ери. Але це не так. Він був створений набагато раніше, і згідно з теорією Едгара Кейсі, під Сфінксом був побудований зал літопису Атлантиди. І саме там атланти сховали свої записи після керівництва будівництва. І було це десь у 10-тисячному році до нашої ери. Кейсі передрік, що зал літописів буде виявлено і розкрито між 1996 і 1998 роками. Але цього не сталося. Традиційні єгиптологи заперечують проти ідеї, що скарби стародавнього Єгипту побудували інопланетяни або атланти. Зокрема, єгиптологиня Саліма Ікрам, яка займається цим понад 20 років, каже: це говорить про нездатність оцінити факти, що люди, які жили тут, були здатні створити все це без сторонньої допомоги. Це образливо. Навіщо нам потрібно, щоб прибульці з космосу зробили щось, якщо люди, які жили тут, цілком могли зробити це самі? До того ж, є маса археологічних свідчень, які детально увічнили процес побудови пірамід єгиптянами. А багато істориків і вчених підозрюють, що переказ про Атлантиду всього лише приказ. Але, як і багато легенд, вона може ґрунтуватися на історичних даних. Багато хто вважає, що людей і місця, які його надихнули, Платон знайшов зовсім недалеко.
Якби ми припустили місце розташування Атлантиди, то це має бути Старий Світ, Середземномор'я, узбережжя Іспанії або іще якась місцевість, добре знайома Платону. Острів Санторіні, розташований у блакитних водах Егейського моря, що слугував аванпостом дуже успішної цивілізації бронзового століття за століття до Платона. Його населяв багатий і розвинений народ, який займався мореплаванням і торгівлею в Середземномор'ї. А потім практично за ніч його не стало. Ця історія дивним чином нагадує казку про Атлантиду. Чи не так? Багато хто, слідуючи описам Платона за Геракловими стовпами, припускає, що втрачений континент має бути за протокою Гібралтар, десь в Атлантичному океані. Але світом Платона було Середземномор'я. А що як Геракловими стовпами були місцеві берегові знаки, до яких можна було доплисти кораблем із Греції? І що якщо за ними знаходилася острівна цивілізація зі своєю системою управління, торговими маршрутами і значною армією? І її було зруйновано внаслідок катаклізму, настільки потужного, що відгомони дійшли до материка. І таке місце існувало. Між 3000 і 1100 роком до нашої ери перша істинна європейська цивілізація процвітала на Санторіні та Криті. Її представники звалися мінойці. Вони були мирними, спортивними і творчими людьми, які на роки випереджали свою епоху. Знаменитий Кносський палац навіть мав водопровідну систему. Це була високорозвинена цивілізація. Чи можливо, що застережлива історія Платона була натхненна мінойцями і що з ними сталося? Відповідь може дати наука. Приблизно 1640 року до нашої ери, за 1300 років до Платона, потужне виверження вулкана розірвало острівець Санторіні на двоє. Більша частина острова занурилася під воду, прихопивши з собою аванпост високоцивілізованих мінойців. 1939 року грецький археолог Спиридон Марінатос розкопав частину Санторіні в пошуках загублених осередків мінойської цивілізації. І під шарами бруду і попелу він їх знайшов. Під вулканичним попелом збереглося легендарне місто Акротірі. Він знайшов дуже розвинене місто. Акротірі складається з будівель, складів для зерна і вина і, звісно, найприголомшивого оздоблення, яке тільки можна собі уявити. Воно було зруйновано протягом доби сильним виверженням вулкана, на якому знаходилося. Акротірі цілком підходить під опис Платона.
Марінатос припустив, що доля Санторіні цілком могла лягти в основу історії Платона про Атлантиду. І якщо йдеться про щось, що зникло несподівано, про щось, що, по суті, вибухнуло, то єдина здатна на це в природі сила – це виверження вулкана. Але як він зміг знищити всю мінойську цивілізацію, центр якої був на Криті за 100 кілометрів від Санторіні? Є думка, що Санторіні був практично повністю зруйнований вулканом. Приливна хвиля цунамі, що виникла внаслідок виверження, дійшла до Криту, і це сильно вдарило по мінойській цивілізації. Санторіні в давнину, як відомо, був торговим центром Середземномор'я. Останніми роками світом пройшла серія смертельних катаклізмів. Цунамі в Індійському океані 2004 року знищило 225 тисяч осіб. А за 5 років до того в Середземномор'ї цунамі зруйнувало частину Туреччини. Ізмітський землетрус тоді забрав 18 тисяч життів. То чи була мінойська культура прототипом Атлантиди Платона? Чи є зруйноване Акротірі істинною Атлантидою? Безумовно, деталі того, що трапилося 1640 року до нашої ери, дуже нагадують історію загубленої цивілізації Платона. Розвинене суспільство, раптове зникнення, географію Санторіні та його вулканічного ґрунту. Чи могли врятовані мінойці розповісти історію на материку в Греції, передаючи її з покоління в покоління, поки вона не досягла вух Платона? Непрямі ознаки очевидні, але прямі докази, якщо і існували, то давно канули в лету. Багато хто переконаний, що Атлантида і Акротірі – це одне й те саме. Правдива історія розвиненого і багатого острова, стертого з лиця землі, буквально за добу могла пережити століття і бути прийнятою класичною грецькою культурою і Платоном. Тому, якщо потрібно знайти розвинену цивілізацію в області, де, за припущенням, була Атлантида, Мінойська – найкращий варіант. Але хто розробив і побудував монументи античних цивілізацій? Атланти, що вижили, чи їхні інопланетні родичі? У долині Гізи та на півострові Юкатан ведуться одні з найінтенсивніших археологічних розкопок у світі. І ніде не було виявлено свідчень того, що люди з Атлантиди причетні до їхньої будови. Але все ще залишається питання про те, що ж знаходиться під Сфінксом, де, за словами відомого екстрасенса Едгара Кейсі, має бути зал літопису Атлантів. Єгиптологи не вражені такими твердженнями. Вони копають і копають безрезультатно. Єгиптолог Саліма Ікрам каже: «Я знаю, що багато хто шукав зал літопису і секрети Атлантиди під лапами Сфінкса. Але попри всі їхні вишукування, Ніхто з них не знайшов цьому підтвердження. Може, вони знайдуть їх у майбутньому, але я сумніваюся, з огляду на те, скільки вже робіт у цьому напрямку зроблено. Те ж саме можна сказати і про Юкатан. Немає абсолютно ніяких свідчень того, що люди, які заселили Юкатан, прибули з Карибів або з місця під назвою Атлантида. Але для прихильників чого-небудь надія завжди вмирає останньою, і віра однієї людини в легендарну Трою досі надихає на пошуки Атлантиди. 1873 року німецький авантюрист Генріх Шліфан відшукував легендарну Трою, довівши, що гомерівський епос Іліада та Одіссея засновані на реальних фактах. Багато хто вважав Шлімана божевільним за його віру в міф і який результат. Але скептики вважають, що за відповідями мають стояти тверді докази. Якщо атланти були тут, то чому не залишилося реальних слідів їхнього походження, їхніх кораблів чи іншої техніки? Можливо, написано Платоном не історичний літопис, а просто повчальна байка, де Атлантида покликана проілюструвати, що трапляється, коли стаєш занадто егоїстичним. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався випуск, і ми побачимось у наступних відео.
А ти не забув поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал?
Ну, ви ж розумієте, що в мене не така челюсть, я не можу дуже добре і вільно говорити українською. Ну, народився я такою <laughs> челюстю, з челюстю. Як жителі Атлантиди. Атланти досягли берегів. <laughs> Все, кінець.